Готуємось до виліту. Небо чисте. Тобто зараз очікуємо команду від командира і будемо злітати.
Що взагалі по погоді? Сьогодні доволі хмарно.
Ну, хмари вище, вони десь на два кілометри висоти, тобто ми можемо працювати. У нас зараз є знайдена російська гармата, і будемо літати, спробуємо коригувати вогонь по ній.
На цьому напрямку ми вже більше року. Наша робота – це розвідка переважно. Вилітаємо, ну, по команді, без команди, є погода, ми вилітаємо, коригуємо, шукаємо. Ну, тобто переважно це знаходимо цілі, підтверджуємо цілі, потім вже виходимо на взаємодію з суміжниками або з нашою бригадою. Якщо є, ну, чим вразити, вилітаємо і вже потім поражаємо цілі. Зараз ми літаємо, мабуть, вглиб кілометрів десять-п'ятнадцять, до двадцяти, мабуть, максимум зараз. От, бо далі вже немає сенсу вилітати. І позиції їх від нуля йдуть там, ну, далі постійно. Тобто вже навіть стоять гармати, там п'ять кілометрів від Л Б З вже стоїть якась гармата. Тобто, ну, можна їх шукати і прямо біля нас. Далеко залітати вже не треба. Тут кожна ціль важлива. Ну, але коли, ну, бачиш пілота, а потім бачиш, пілота вже немає, ну, то, ну, то звісно, ну, так душа радіє, так кажучи, <laughs> тихенько.
Вот эту, да, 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 да. Вот сюда рассмотри, вот этот угол. Они, если они туда зашли, то они уже все, мы их потеряли. Надо искать их здесь. Часть группы здесь находится, часть группы там. А ну что это за белый палка торчит высокая?
Дерево схоже. Дуже нестабільно. Фронт постійно движеться до нас від нас постійно. Ну і дуже багато штурмів саме піхоти. Тобто зараз вже немає, як було ще рік назад, техніки, там, ну, ну принаймні це у нас тут на напрямку, немає там Б М П, танків і тому подібне. Все піхота, або мото, або баги, тобто щось таке. І постійно, ну, йдуть, йдуть, йдуть. Мабуть, хочуть все-таки забрати, ну, ну, типу, зайти в сам Дніпро, ну, в область Дніпропетровську. Тому, мабуть, через це така у них зараз тут велика активність. Вони переважно ходять відкрито, ну, вони, ну, не знаю, не бояться нічого, йдуть собі там під посадками, проходять, йдуть, ну, допустимо, пролітає наша еф пі вішка, там, ну, ударяє, там двісті-триста, ну, ну, там, коли як. Е, вони собі почекали хвилин п'ять, вийшли, пішли знову. Тобто воно, вони вже не бояться нічого, йдуть собі відкрито, То, ну, майже вже, ну, вже їм ну, немає, ну, ну, то ли у них немає страху, то це у них така мотивація, не знаю, але вони йдуть прям майже відкрито. Змій, включи змія.
Троє, троє виходять.
Змій.
Змеєв.
Да, да, на зв'язку.
Заходять.
Так, бачу, бачу, бачу.
І, і тут на цих корах
А ну дай мне минус картинку.
Можете й кори кинуть.
зумся, зумся, покажи йому.
Э, не, не, просто дай мне панорамку чуть-чуть, чтобы я привязался. Какая, где эта посадка? Ага, все, плюс принял.
Маріуполь.
І тут на цих корах є підарський РЕБ стоїть.
І от він зайшов сюди кудись.
Попробуй рассмотреть, э, если там, может, что-то увидишь, антенку или еще что-то. У меня связь плохая, поэтому если что, говори.
Було, мабуть, місяця назад два, ну, також типу, їхав на квадрику ворог, так кажучи, його наша еф пі вішка задвохсотила. Вийшли його побратими, ті побратими з посадки, його облутали, так кажучи, забрали квадрик, його кинули з боку в канаву і собі все. І вони собі ну, далі там пішли працювати, а він ну, там лежав під сонцем декілька днів. Ну, да, через пару днів вже там або пси забрали, або вони, я не знаю. <laughs> Ну, ну, він десь зник.
Бо- борт домой, срочно, борт домой.
Що зараз сталося, можете сказати?
Подивимося, що ж ти
Да, підарський Рубікон, ну, за типу, аля наші мадяри спеці по дронам по цьому, збили нашу фурію. Збили борта фурійського.
Це також був розвідувальний дрон, так?
Так, так, фурія. І, і десь, десь збили, ну, прямо тут, де ми зараз літаємо, в цій зоні.
БПЛА.
Це було щойно. Я зараз набираю висоту, піднімаюсь вище хмар. Вже вдома.
Да, да, и до дому, до дому. Какой-то час перетерпим.
Працюємо постійно, бо зараз така, ну, ситуація дуже е, тяжка, і крил мало, ще цей Рубікон. Він зараз, ну, ну, дуже, всі самі бачили, що мінус два борта було за півгодини. Це, е, мабуть, е, як наші мадяри, тобто, ну, вони там, ну, там ну, всі дуже професійні хлопці. Ну, вони е, працюють дуже гарно, виявляють наші борти швидко. Тобто я ще не долетів до ел бе зе, мені вже кидають скрини перехватів, вони вже нас ведуть. Тобто, ну, я злітаю в ел бе зе, мене там вже чекає, ну, їхня пташка, щоб мене збити. Останній борт нам збили також вони, мабуть, дня три назад, чотири може.
Що там виставляють, день?
Перший політ був, ну, доволі вдалий, не дивлячись на подавлення жорстоке зі сторони росіян.
Все, все засікли і робота чи борт висить, чи ще в ремонті є.
Ми знайшли гармату, дуже далеко, до речі, знайшли по, по виходах, по диму побачили її. І, ну, намагалися і підкоригувати вогонь по ній, ну, на жаль, не вдалося трошки. Два борти е, просто на протязі півгодини були підбиті росіянами. Так, і нам дали команду на повернення. На жаль, ну, на жаль, якби да. А так ми могли ще працювати. Апарат хороший, я скажу. БПАК «GOR». Залітає на шістдесят, шістдесят кілометрів вглуб противника. Висота там теж у нього до чотирьох кілометрів, три з половиною. Хороший, тільки єдине, що його давлять. Це цікава робота. <laughs> Себе вважаєш таким Джеймсом Бондом, який дивиться на екран і контролює повітря. Ну і землю. Небезпечна робота, звісно. Але цікаво, цікаво.
Попри небезпеку, попри це все, чого ви досі тут?
Як? Підписав контракт та й воюю за свою країну. Що можу сказати? У мене навіть не було думок кудись їхати в Чехію чи кудись ще за кордон. Я знав, що я, ну, це моя земля, то доводиться воювати за неї.